Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Дякую, що залишаєтеся з нами. Зараз будемо обговорювати безпекову ситуацію в Україні і те, що відбувається на фронті. Разом із нами на зв'язку Євген Ієвлєв, Шейх, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Давайте розпочнемо з інформації, яку нам надало посольство Сполучених Штатів. Воно сказало, що саме сьогодні Російська Федерація може нанести потужний удар по Україні. В диппредставництві повідомили, що отримали конкретні дані про можливу значну атаку без деталей. Але натомість ми бачимо, що вже в Києві декілька посольств сказали, що ми будемо приймати дистанційно у зв'язку із такою загрозою з безпекою. Крім того, ми пам'ятаємо, що буквально вчора з'явилася новина про те, що Росія справді хоче використати і випробувати на Україні нову свою балістичну ракету. І от зараз, готуючись до ефіру, я моніторю телеграм-канали військових, і в одному з телеграм-каналів написали, що, що можливо, Росія може використати ер ес двадцять шість «Рубіж». Що вам про це відомо, як ви це сприймаєте і наскільки серйозно нам справді до цього ставитися? Того, що з одного боку так, серйозна масштабна атака, але з іншого боку, буквально сімнадцятого листопада на нас летіло так само сто двадцять ракет, якщо не, не більше.
От ключово ви зараз сказали, навіть без е, пригадування назви там цієї ракети і так далі. Я хочу, щоб ви мою відповідь сприймали як відповідь людини, яка вже е, більше ніж два з половиною роки перебуває на Донбасі. Е, і хлопців, які тут, е, зрозумієте, після всього, що ми тут бачили, дуже важко чимось новим здивувати, налякати чи ще щось, бо, повірте, вже були і каби, і фаби, і балістики, і С триста, і урагани, і торнадо, і що тільки не було. І, ну, на превеликий жаль, скоріш за все, ця ракета, про яку там рекламують, розповідають, скоріш за все, вона, напевно, має більше вражаючу силу. Тут ключове питання, куди ворог е, підступно вирішить її застосувати, якщо таки вирішить застосувати. Але е, я би не відкидав ту історію, що дуже часто Російська Федерація вдається до таких е, спекулятивних вкидувань в засоби масової інформації. Тобто, ну скажіть, будь ласка, чи е, може щось страшніше чи гірше запропонувати ворог на сьогоднішній день, аніж та кількість мирних людей, яка вбита до сьогодні? Е, це приліти ось не так давні Суми, Кривий Ріг, Одеса, цілими сім'ями люди загинали. Е, тому, на превеликий жаль, воно не закінчується. Але ключове питання, чи може ворог ще підступніше, ще коварніше, ще нижче пробити це дно і показати, вбити більше людей? Скоріш за все, напевно, може. Але ключове, чи зміниться хід війни і на що вони розраховують, коли кажуть, що будуть застосовувати таку ракету. Вони там декларують це, що це відповідь на Атакамс і так далі. Так слухайте, взагалі у нас з двадцять другого року триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І я взагалі вважаю, що ми мали би відбиватися всіма маючимися у нас засобами. Тим паче, скажу вам відверто, що декілька разів мав дотичність до планування операції, там нанесення уражень по об'єктах ворога, нехай там не вглиб на території Росії, на жаль, це на окуповані наші території, але повірте, сили нашої оборони і розвідники підходять до цього максимально якісно. Я не можу там відповідати, бо не був в місцях там прильоту, але те, що бачив і спостерігав саме я, повірте, наші відпрацювання відбуваються дійсно по місцям розташування особового складу ворога, ворога, по місцям тримання резервів, техніки і так далі, і так далі. Тому, ну, хоч тут по, по результату треба буде вже е, судити, чи не просто це якісь там емоційні всплески і так далі. І ключове, я ж кажу, що на сьогодні, ви гарно що пригадали, що три дні буквально тому була масована атака. Що на сьогодні ворог може е, нам показати страшніше, ніж продовжити вбивати наше мирне населення? Тут ключове.
Угу. Е, пане Євгене, а от якщо ми говоримо та, е, про те, а що ще може показати Росія, я просто хочу, щоб ви дали оцінку як військовослужбовець, який перебуває безпосередньо в гарячих е, точках. Дуже багато, знаєте, зараз політтехнологів, політиків різних західних ЗМІ е, пишуть про те, що, мовляв, е, те, що зараз нам надали дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії, навпаки, Росії ще більше обізлить. Інші західні ЗМІ і аналітики пишуть про те, що навпаки Росія зараз е, послаблена і вона вже, знаєте, вичерпує свої сили. От е, як ви на фронті бачите, як ось ці новини міжнародні, геополітичні відображаються на фронті? Чи поменшало обстрілів, чи навпаки побільшилося? Чи розуміємо ми, що е, Путін – це щур, який загнаний в кут, чи це щур, який тікає з корабля?
А, ну, дивіться, дуже складне таке глибоке питання, тут можна годину на нього свої думки викказувати, але скажу вам стосовно там щур чи не щур, є відчуття особисто в мене, і ми з хлопцями звіряємо годинники, умовно кажучи, є відчуття, що якщо порівняти з боксом, це такі останні чемпіонські раунди, де, повірте мені, на межі своїх можливостей як наше військо, так і російське військо так також. І те, що сьогодні є певна динаміка на лінії бойового зіткнення, це ще не каже про те, що вони там винайшли щось новітнє, бо, повірте, є там певні складнощі, є дефіцит там у нас з піхотою, але ж ви кожного дня бачите зведення Генерального штабу, який показує вам про те, що ворог несе шалені втрати, а значить засоби ураження наші, ті, що у нас маються, також працюють доволі якісно. І тут, повірте, хто в цих чемпіонських раундах вистоїть, ви ж бачите, ворог намагається нас розкачувати з усіх боків. І я би дуже тут розділяв, прям дуже розділяв політичну гілку і військову гілку, і не поєднував би, чи має там воно відображення, чи не має, бо поле бою – це зовсім інша історія. Так, до, до, я, я взагалі вважаю, дозвіл на використання далекобійних ракет вглиб Російської Федерації – це більше політичні сигнали, політичне рішення, ніж військове. Тому що, давайте відверто, наші дрони, ті, що виробляються у нас всередині країни, доволі давно летіли і вражали і нафтову інфраструктуру ворога, і енергетичну інфраструктуру, і залітали набагато далі, ніж триста кілометрів. Тому це вже більш таке, це вже, знаєте, як підвищення ставок та накал цієї ситуації, коли вже всі на межі своїх можливостей, відверто вам скажу.
Чому я сказав, що ворог на сьогодні нормально так підтискає, тому що всі ці обстріли, і навіть якщо вони там сьогодні щось використають, чи не сьогодні, чи завтра, чи коли воно там буде, чи не буде, не дай Бог, щоб воно сталося, оце якраз тиск вже не на військових, не на фронт, це тиск на громадянське суспільство, щоб зсередини люди почали, продовжили розкачувати у тих, у яких і так вже оголений нерв, всі дуже втомилися від цієї війни, тут навряд чи є якась сім'я, в кого немає, щоб хтось був або поранений, або не дотичний там до війни, і таким чином ворог більше давить на громадянське суспільство, щоб розкачати його зсередини. Це ж не секрет, це правда, треба визнати, що суспільство сьогодні вже більш схиляється до думки, де закінчить цю війну на будь-яких умовах. Тому я ж кажу, тут треба розділити військове і політичне, і відверто, якщо на полі бою, чесно кажучи, за два з половиною роки на полі бою ворог багато в чому програє нашим завзятим козакам, то на інформаційній арені, саме от е, такими заявами, розкачкою ситуації на нашому інформаційному е, ринку в цілому, ну, треба сказати, що ворог діє доволі, до, до, доволі удачно. Але я би не брав на себе відповідальність сьогодні казати, що хтось там загнаний в якийсь кут. Е, дуже серйозний накал, дуже серйозні підвищені ставки, і коли вже ставки підвищаються до е, такого рівню, е, я думаю, це і свідчить саме про те, що е, розв'язка цієї історії, фінал цієї історії, він вже не десь там дуже далеко, а він вже відчувається, що ось поруч. Але в копилочку, в корзинку е, тієї думки, як ви сказали, що він загнаний, що в них теж не все добре, е, ми вже спостерігаємо два з половиною роки, наскільки Російській Федерації допомагає Північна Корея, Іран, е, Китай, е, які там страни ще долучені, е, і участь е, північно-корейського контингенту в цій війні, чи не сигнал це про те, що в них вже все прям зовсім пішло не по плану і не вистачає їм власного ресурсу задля того, щоб рухатися по наміченому їм плану.
Ну от, власне, про північних корейців вже теж з'являється інформація. Ну, ми бачили з вами, та, і також читали новини про те, що вони вже і алкоголем отруються, причому не простим алкоголем, а з антисептичних серветок. Зараз вже є інформація про те, що п'ятеро військовослужбовців Північної Кореї зґвалтували російську вчительку, яка приїхала туди для обміну культурними цінностями. Тобто це також, напевно, впливає і на дисципліну в армії, і на тримання строю на фронті.
двісті відсотків це не може не торкатися. І тут треба трохи глибше, навіть ви уявляєте собі двадцять, тридцять чи сорок років, скільки є документалок, скільки є історій про те, наскільки серйозна ізоляція людей в Північній Кореї. Ви уявляєте, я вибачаюсь, там, я не хочу ображати жодну людину в світі, але е, В якому моральному, психологічному стані ці дикуни, і вони вирвалися з цієї ізоляції, умовно кажучи, з острова, хоча він не є островом, але ізоляція максимально повна. Ви уявляєте, що вони зараз побачили інший світ при їхній налаштованості. Ми кажемо, що в Росії пропаганда працює дуже сильно. Ви уявіть, як пропаганда працює в Північній Кореї, де взагалі немає там доступу у людей до вільного інтернету і так далі, і так далі. І уявіть, наскільки з глузду будуть з'їжджатися зараз ці е, чуваки, які потрапили в Курськ воювати проти наших козаків. А зараз їх почнуть ще вбивати штабелями, вже почали.
Мгм.
Тобто, ну, абсолютно точно можна прогнозувати, що це призведе до деструктиву. І знову ж таки повернемося до ізоляції інформаційної. Уявіть, якщо до нас долітають такі вже звістки, що вони зґвалтували вчительку чи ще щось. Уявіть, скільки там коїться всього, про що ми навіть не знаємо, про що ніхто не пише, що максимально сильно приховується. Тобто це точно шлях до деструктиву.
Мгм. Те, що неможливо, мені здається, буде приховати, президент Сполучених Штатів Байден санкціонував надання Україні протипіхотних мін. Він скасував свою власну попередню заборону, та це те, що ми чекали. Очікується, що ось це може посилити оборону нашу від наступу російських військ, але в той самий час цей крок викликав, звичайно, що критику з боку груп з контролю над озброєнням. Про це пише Вашингтон Пост. Як воно пише, одне з джерел їхніх зазначає, що українські політики взяли на себе зобов'язання не встановлювати ці міни у густонаселених районах. Отже, що нам зараз, чим нам зараз можуть допомогти ось ці протипіхотні, протипіхотні міни і, і як ми їх будемо застосовувати? Чи, чи, ну, тобто, я, ми, я так розумію, можливо, це не так, тоді мене поправте. Я так розумію, якщо зараз вже надався дозвіл, то все рівно якісь розрахунки вже були, куди їх ставити, як і якісь певні домовленості існують.
Давайте відверто, провевши не один день і не один тиждень в бліндажах напередку, я трохи розумію, що таке лінія замінування, для чого вона робиться і так далі. Тут я, я би виказував свою думку з цього приводу виключно по результату, подивившись, як працюють ці міни і чи дуже серйозно вони відрізняються від того, чим мінуємо ми, умовно. Е, і не глобалізував би ту історію, що там хтось пообіцяв в густонаселених пунктах, да звісно, в густонаселених пунктах населених ніхто не використовував ті міни, що маються у нас на озброєнні. Але я ж кажу, тут по результату давайте будемо дивитися, що вони працюють. Можу вам сказати точно, що це не буде такого, знаєте, як ми там чекали, коли нам дадуть літаки еф шістнадцять, і вони там щось змінять критично. Звісно, ці міни допоможуть. Звісно, вони мають виконати свою функцію, не давати піхоті просуватися. Але, ну, я відверто буду казати вам так, як вони є. Ну, повірте мені, були у нас заміновані лінії, доволі серйозно заміновані, де ми не ми розраховували, що ворог взагалі не просунеться. На жаль, на сьогодні ті квадратні метри окуповані е- агресором, е- окуповані ворогом.
Помилки враховані, звісно, там ми про мінування це враховуємо зараз, але я до чого веду? Я би не зволікав на це, як, знаєте, на щось там ключове, що зараз переверне хід війни напередку, посилить будь-яке нове озброєння, будь-які засоби ураження нас однозначно посилюють, і треба, щоб їх було більше. Але не треба оцих, знаєте, очікувань народжувати в собі, які потім не справдовуються, ти лишній раз просто розчаровуєшся, що зараз там зайдуть ці міни, і ми тут лінію фронту чимось пригальмуємо. Це точно нам допоможе, абсолютно точно, будь-який засіб ураження.
Якщо ми говоримо про ось ці славнозвісні атакамси, ми вчора, пам'ятаємо, були прильоти, сьогодні так само ранок ми почали з благодатного вогню на Росії. Як пише Таймс, у нас, та, Збройні сили України наразі можуть мати до п'ятдесяти далекобійних ракетів атакамс для ударів по території Росії. От скажіть нам, з точки зору військового, п'ятдесят – це багато, це мало. І ось ці далекобійні удари. Зараз ми бачимо, що ми б'ємо по ГРАУ, та, там, де знаходяться штаби, там, де знаходиться озброєння. Сьогодні ще прилетіло в завод, який нібито виробляв якусь, якусь їжу, але насправді це було маскування, він виробляв військові різні деталі. Ось ці удари, наскільки вони нам зараз допоможуть, і п'ятдесят атакамсів – це та інформація, яка є принаймні у Таймс. Багато чи мало?
Давайте тут простою мовою, щоб було зрозуміло тим, хто нас з вами буде дивитися, і трохи проілюструємо. Ви уявляєте приблизно той напівмісяць, да, де Російська Федерація стоїть на кордонах України, на території України і так далі. Уявляєте приблизну кількість місць дислокації, де техніка, аеродроми, з яких злітають літаки, які нас бомблять. І от якщо довіряти тій інформації, яку я там сьогодні бачив в Твіттері, в багатьох джерелах, що начебто вчора було випущено вісім атакамсів, з яких збили два. І це щоб вразити тільки одну точку. вісім випущено, збито два. Це наші джерела публікують. Тобто, що таке п'ятдесят атакамсів в рамках масштабу, в рамках масштабу цієї навали російської армії по всім кордонам України? Звісно, не можна віднімати. Це добре, що дозволило, це добре, що воно є, але п'ятдесят атакамсів, враховуючи, щоб уразити одну точку, випущено вісім і збито два, ну, тут відповідь очевидна, чи багато це, чи мало. Супер, що воно є, але, звісно, їх би хотілося більше, щоб повражати всі аеродроми, з яких злітають літаки, які бомблять нас, які закидають нас і фабами і всередину країни запускають ракети. Звісно, треба бити по логістичним центрам, які знаходяться доволі глибоко, не тільки на тій території, на яку ворогу вдалося вдертися до нас. Тому, ну, я би взагалі не, не озвучував ці цифри, вони повинні бути максимально приховані, бо, розумієте, коли там Таймс пише, що в нас п'ятдесят атакамсів всередині України знаходиться, А «Таймс» доволі авторитетне видання, то ви розумієте, що Російській Федерації вже навіть не треба ніякої там розвідки до розвідки проводити, вони приблизно розуміють, там, на що розраховувати, скільки чекати цих атак і так далі. Мені, мені дуже прикро, відверто скажу вам навіть, що цей дозвіл так сильно обговорювався у ЗМІ. Ця інформація має передаватися з відомства в відомство. І ми про це повинні дізнаватися, навіть ми, військові, які сидимо на Донбасі, ми про це маємо дізнаватися виключно по результатам ураження і вже після результатів повідомляти, що атакамсів там було не п'ятдесят, а сто п'ятдесят, що дозволили бити там вглиб, вглиб, глиб держави. Тут, я ж кажу, ситуація трохи печальна в тому, що навіщо взагалі це обговорення, яка кількість. Але якщо до суті самого питання, то, звісно, в рамках масштабу, наскільки ворог вдирається, скільки його біля кордонів нашої держави, то п'ятдесят атакамсів, звісно, це мало.
Угу. Ну, е, якщо так от грубо взяти, це чотири-п'ять днів обстрілів, можливо, навіть менше, так? Е,
Якщо якісно відпрацьовувати і підбирати точки, то, ну, взагалі будь-яке враження ворога для нас це плюс, це позитив. Але, ну, відверто кажучи, я ж кажу, от я вам привів приклад, я думаю, ви ці цифри також бачили.
Мгм.
вісім запущено, дві збито. Ну, скільки це? Ну, чотири-п'ять точок для ураження, їх сотні.
Мгм. Пане Євгене, ще питання мобілізації неодноразово піднімалося, питання того, що не вистачає нам людей, питання так само звільнення військовослужбовців, які з першого дня повномасштабного вторгнення зараз на фронті. От буквально свіжа новина, Верховна Рада надала право на звільнення тим, чиї неповнорідні родичі загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях. Як ви оцінюєте цей крок, наскільки він потрібний зараз і наскільки він може, ну, допомогти, допомогти військовослужбовцям?
Дивіться, він потрібний. Запит на демобілізацію всередині військового суспільства є, і він є доволі давно. І уявіть, будь ласка, моральний, фізичний, психологічний стан бійців, які на фронті знаходяться з лютого місяця двадцять другого року. Ви можете представити собі, що це за людина, втомлена вона чи ні, мотивована вона чи ні. Людина, яка е, поки дивиться стрічки там Інстаграму, Ютубу і Тіктоку, як у всіх все добре, як ідуть свята, людина, яка два з половиною роки втрачала своє здоров'я, втрачала своїх близьких, не бачила свою сім'ю і так далі. Запит такий точно є. Але ключове, скажіть мені, будь ласка, ну як можна розрізнити людину, яка, наприклад, в тилу пробула е, через мобілізацію, умовно, там, я не хочу віднімати інших, але водієм, поваром і так далі. Тобто куча тилових професій, в кого, наприклад, є оці критерії, які ви зазначили. І є людина, яка пройшла Вугледар, Степове, Авдіївку, пер-, пер-, Первомайське, це конкретно мій колишній командир взводу. Людина, яка пройшла всі ці гарячі точки, сидить, і, а в неї немає поводу звільнитися. І тут найключове, коли ми балакаємо про те, що є запити, є якісь концепції, вони опрацьовуються про демобілізацію, потрібні вони? Так, потрібні. Але ключове, хто завтра прийде змінювати цих пацанов на фронті? Це ж не секрет, про це кажуть всі з усіх усюд.
Є певний дефіцит піхоти, тому ми маємо сьогодні деякі просування там і зсунення лінії фронту, на жаль, негативні. Ключове, чи випрацьована концепція питання, хто змінить цих хлопців, які сьогодні сидять на передку, і чи ефективне рішення буде заведення нових підрозділів туди, нових бригад, якщо е, вже є певні досвідчені командири і люди. Є ті хлопці, які вже розуміють, що війна для них це все життя, вони готові ще там воювати, що вони взагалі нічим займатися, що вони себе на умовно гражданці там не, не бачать, не спостерігають. Це дуже складне питання, на поверхні немає простих рішень. Я ж кажу, де тут справедливість відносно того, хто пройшов з того там десятки гарячих точок, і того, хто був просто водієм, і в кого є цей критерій для звільнення. Це, це таке так дуже складна спекулятивна тема, і буде ще дуже багато е, скандалів стосовно кожного прийнятого рішення стосовно демобілізації.
Угу. Ну, і от, власне, хочу ще наостанок запитати, все ж таки, ви вже сказали, що важка ситуація на фронті. Я от зараз читаю телеграм-канал військовослужбовців, і вони пишуть: по Курахово нічого хорошого вам сказати не можемо. Яка зараз ситуація на Курахово, і от чи можна її назвати зараз найважчою, найгарячішою точкою на фронті?
Дивіться, мій підрозділ, я так для розуміння, знаходиться на Горлівському напрямку, це трошки інша локація, але позавчора вдавалося поспілкуватися з хлопцем з Курахового. І, знаєте, не дуже доречно видавати в прямому ефірі якісь там оперативні дані, але, ну, я вам можу тільки повторити те, що дійсно по Курахову, на жаль, ніяких гарних новин немає. Останнє, що я особисто спілкувався з хлопцем, який там стоїть, останнє, що я від нього чув, що ворогу все ж таки вдалося перейти цей міст через водойму, і ворог, на превеликий жаль, вже знаходиться в місті Кураховому. Я не дуже добре, я не катався там, я не дуже добре розумію, які фортифікації набудовані за Кураховим, які резерви там стоять, який план у командування. Я сподіваюся, що попри тяжку ситуацію, якийсь, знаєте, якийсь заготований інструментарій для відповіді на ці всі рухи ворога він є. Але на превеликий жаль, те, що можу переказати із слів побратима, що ситуація там дійсно важка і позитивних просвітів там по Курахову на вчора не спостерігалося.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Я дуже дякую вам за те, що завдяки вам, в тому числі і вашим побратимам і усім хлопцям та дівчатам Збройних сил України, ми маємо нагоду з вами говорити в ефірі на такі важливі теми. Євген Ієвлєв, Шейх, військовослужбовець Збройних сил України. Дякую вам ще раз за розмову. Ну, а я дякую усім вам також за розмову, за те, що ви долучилися до неї. Закликаю вас поставити вподобайку, розширити відео і, звичайно, підписатися на наш канал. І, звичайно, залишайте свою думку в коментарях. Для нас вона дуже важлива. Ще побачимось. До зустрічі.